Привіт! Це головний медичний клінічний центр Міністерства внутрішніх справ України. Мене звати Ілля, я відповідаю за інформаційне забезпечення медіаресурсів установи, а також за створення елементів візуального сприйняття та позиціонування нашого закладу. Нещодавно наша установа набула статусу клінічного закладу охорони здоров'я, а це означає, що відтепер у нас буде на одне свято більше – День знань. Сьогодні ми хочемо привітати усіх студентів та показати їм роботу нашого клінічного центру. Але перед тим, як святкувати, було б непогано познайомитись, і ми запрошуємо вас з нами. Наш заклад включає в себе та організовує роботу Центру превентивної медицини, госпіталю, медичного центру психіатричної допомоги та психофізіологічного відбору і Центральної медичної військово-лікарської комісії. В свою чергу госпіталі розділяють три основних напрямки – терапевтичний, хірургічний та діагностичний. Терапевтичний напрямок складається з 7 стаціонарних відділень, 13 спеціалізованих висококваліфікованих хірургічних відділень та 6 відділень діагностичного спрямування. Традиційно відкриває захід начальник нашого закладу Яворський Іван Іванович.
Я хочу побажати, щоб ви отримували від своєї діяльності завжди насолоду, щоб ви жили своєю справою.
Кучин Юрій Леонідович, ректор Національного медичного університету імені Богомольця.
Це надзвичайно великий досвід, який ви зможете отримати тут. Причому це стосується як формування ваших клінічних навичок, так і формування неклінічних, м'яких навичок.
Бойко Лілія Степанівна, перший заступник директора Департаменту охорони здоров'я МВС.
Бажаю вам успіху, бажаю вам натхнення, бажаю вам терпіння, милостивого відношення до наших пацієнтів, тепла в ваших серцях і в першу чергу миру і злагоди нашій країні. Слава Україні!
Від імені установи було нагороджено керівників та співробітників кафедр Національного медичного університету імені Богомольця за активну участь в роботі госпіталю, допомогу та безцінний внесок у майбутнє української медицини. Наприкінці заходу студентам було запропоновано пройти медичну вікторину, а за правильні відповіді ми подарували їм корисні подарунки з символікою нашої установи, які мають стати в нагоді під час навчального процесу. Для нас велика честь працювати зі студентами. Ми зробимо все, щоб їхнє професійне становлення було цікавим та якісним, адже вони – майбутнє нашої країни. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!